Компот Українець. І в цьому відео я хочу зробити ремонт в своєму будинку. Як ви знаєте, я живу в селові, в будинку, в селянському будинку, де колись жив жить селян, а тепер живу я. До мене зайшла моя сестра, так що понятненько. Короче, у мене в сундукові для ремонту лише дерево, а так потрібно йти на склад. Тому йдемо на склад. Та-та-та-та-та-та-та. На склад, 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 йди отсюда, сказав. Уходи, убегай отсюда. Убегай, дурне теля. Теля хвостом метеля. Ти хвост- ти метеля хвостом метеля. Так, друзі, йдемо зараз на склад, щоб взяти ресурсів для постройки дома. Ой, для ремонту дома. Так, тут що? Тут у нас. М, Що тут можна взяти? Давайте знайдемо, во-первых, де картини. У нас хочу взяти картини. Це їжа. А, ось картини, нормально. Так, картини, ну, думаю, десять штук. Далі беремо е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких штук. І спускаємося. Ой, находим. Находим, находим. Сейчас, сейчас, сейчас. Так, двері відкривайте, відкривайте, тут броня, тут насіння. Стойте. А що у нас немає? Стоп. Ага. Картини є, а того нема. Угу. Понятно. У нас немає для создателя, для создання фонарів. Немає, щоб создати фонарі, типа, всяке таке. Ну, будемо ці штуки. Думаю, чотири штуки цікаво десь в будинку. три-чотири. Так. Друзі, у мене на відео в моєму ми ж зібрали декілька лайків. Ну, не лайки, а просмотрів. чотири просмотри на нове відео. Дякую, що ви дивитесь мене взагалі. Велике. Да, о, дуже сильно надурив, я бачив вообще, да. На кіркою по голові, на! Валим. Валим, у мене два хп, друзі, два хп, всього лиш два хп. Надо закритися, надо закритися, надо закритися. Все, все, він мене троне. Во- Я закрився. Фу. Зміг закритися, треба поїсти, підкріпитися і щоб ми могли. Не трогай мене, мене два хп. Сказав. Так, все. Уходи отсюда. Уходист, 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 уходист. Уходист от мого домика, уходи, уходи, уходи от мого домика, уходь, уходь. О, ушел. Так, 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 так.
Іди в жопу. Задрав. Так, будемо ставити оцю штуку отак от.
Нас і мало на хп. Е, е, е.
Ці штучки отак. Раз, два, три, чотири.
Е.
Чотири. Все. Ля-ля, у-ля-ля, ля-ля, у-ля-ля, ля-ля, у-ля-ля, ля-ля, у-ля-ля. Нельзя тут бути в моєму дому. Друзі, зараз поламаємо ці штуки і поставимо картини. Ля-ля, у-ля-ля, ля-ля, у-ля-ля, ля-ля. Ем, нагрудник.
Е, я тут.
І що?
Подивися вікно.
І чого? І що, що ти там?
Подивись.
Не хочу.
Я тобі ламаю.
Попробуй, тільки я переб'ю тебе. Забери свій нагрудник вонючий. Лови. Лови, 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 чебурека ты лови. Лови, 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 чебурека ты лови. Ты чебурек, а я вардек. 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 Я спрятался от тебя, не трогай меня. Беги, дорогая, беги. Тебе сейчас хана будет. Хер вставишь всю хрень.
Я спать.
Иди дрыхни, вонючка.
А тут
Вонючка, иди спи.
так, тут свет.
Вот так поставили и ложимся. Ой, не могу. Монстры бродят, понятно. Будем тыкать, тапать, тапать. Хомячок, хомячок, тапаем мы хомячка, тапаем хомячка. Дотапались хомячка нормально. Он мне перекрыл проход своими печками. Говно мелкое.
Це я.
Ты такой говнюк, говнюк.
Ой.
Ой, говнюк, говнюк, говнюк. Ой, говнюк, говнюк, говнюк. Треба, треба что-то нашел. Все, ложись спадки. Ложись, баю, бай, баю, бай, баю, бай, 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 бай. Баюшки, баю, не ложись на краю. О, проснулись мы здесь. И все норм. Дальше делать. Друзі, короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і буде більше таких серій зі мною, моєю сестрою і постройки домів. Якщо ви хочете, щоб я построїв місто, або, наприклад, замок, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду строїти виживання, цей замок або ще щось. Всім пока, всім удачі, хорошого.